Дитяча медицина в пріоритеті. На вулиці Стуса завершується капітальний ремонт педіатричного відділення номер чотири, яке обслуговує близько чотирьох тисяч дітей з мікрорайонів Каскад та Позитрон. За три місяці в лікувальному закладі вдалося замінити буквально все – від підлоги до сантехніки.
Поміняли електрообладнання, поміняли каналізацію, поміняли повністю батареї, е, поміняли всі раковини, далі унітази, повністю все помінялось. Поміняли вікна, поміняли двері, е, підлогу, ну і стіни, побілку зроблені.
Поліклініка функціонує вже близько тридцяти років. Досі тут робили хіба косметичні ремонти. Депутат міської ради Світлана Оришко каже, стан приміщення був жахливий. Неможливо було навіть нормально зайти до відділення, оскільки перед входом паркувалися автомобілі. Тому й почала разом з колегами лобіювати дане питання, щоб належно відремонтувати заклад.
Ми почали активно лобіювати ті питання, виділено з міського бюджету кошти, де зараз ми бачимо, які є умови. Коли порівняти те, що було до, і те, що є зараз, а відповідно ми працюємо над цим, те, що буде в майбутньому, то це є дуже дві великі речі. Але це все робилося не для того, щоб ми показали, от як ми погано живемо. Це все робилося для наших дітей, для мешканців даного мікрорайону.
На ремонт поліклініки виділено понад шістсот тисяч гривень. Зупинятися на цьому міська рада не планує, тож невдовзі депутати візьмуться й за інші дитячі лікувальні заклади.
Велику увагу приділено ще нашій міській дитячій лікарні на Чорновола. Там закладені кошти на ремонт соматичного відділення номер два і лабораторії.
Тим часом в оновленій поліклініці на Стуса чекають вирішення ще однієї проблеми. У відремонтоване приміщення потрібно закупити нові меблі.